Вітаю, шановні глядачі. Я хочу подивитися питання місто Маріуполь. Що заважає звільнити із деокупації, ой, з окупації місто Маріуполь, визволити від рашистів місто Маріуполь? Скажіть нам, будь ласка, які є перешкоди? Дайте нам відповідь. Що заважає звільнити місто Маріуполь від окупантів? Місто Маріуполь. Допоможіть нам, будь ласка, звільнити від рашистів. Тут також, попри всі е, пропагандистські такі розмови, що Росія в Маріуполі надовго, що вони там ем, ніколи, оце така пропаганда, що це вже назавжди. Ні, буде окупований Маріуполь, і військові вже цим займаються, вже йде робота, вже така зброя є. І на ресурси виділені на те, щоб місто визволити з, з окупації, і зброя підготовлена. Агресивні дуже військові. Так, люди в ізоляції, до людей дуже в Маріуполі ставлення жорстоке став, став, ставляться до, до людей. Так, тут не встигнуть. В Маріуполі возьмуть у полон всіх колаборантів, всіх, хто мародерствував, катував, вбивав людей, всіх, хто любить рашистів, в них не вийде виїхати з Маріуполя. Їх возьмуть у полон і запишуть повністю всі статки, що було вкрадено, де, як це відбувалося, будуть розслідування робити. Так, попри всю ізоляцію, все одно в Маріуполі Йде боротьба за місто. Ситуація різко зміниться, будуть на околиці бої і е, так, жителі будуть врятовані. Відродиться Маріуполь. Карта миру вийшла, це дуже добре. Швидкий наступ, і саме той агресор не встигне вийти. Ем, Самий жорстокий там знаходиться командир. От, окупа... Так, він ставить плани і дає накази злочинні такі, дуже кроваві. Він е, не встигне вийти. Його просто знищать от в кордоні цього Маріуполя і відродження, відновлення міста. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, видано вже все необхідне для міс... для того, щоб була деокупація Маріуполя. Причому це з країни в світі таку країни світу надали отакі всі необхідні речі, щоб Маріуполь звільнити. Прошу, скажіть, яка це буде дата саме, коли буде деокуповане місто Маріуполь від рашистів? Перше число, ну тут також багато чого залежить від самих окупантів. От їхнє ще рішення, чи так. А, тут також перше число, але ще є така залежність від того, чи нададуть оцим окупантам військам допомогу самі рашисти, чи не нададуть. От, чи як вони попросять, чи відповідь прийде їм допомога. Скажіть нам, будь ласка, да, дійде допомога до них?
Ні, не надійде. До них надійде суд. Суд над ними надійде, а допомога до них не надійде. Їх буде взято в полон і засуджено. Всі, хто там знаходиться, отримають суд. Причому це буде військовий суд. Військові будуть судити. І в, в них ще Маріуполь буде отримувати виплати. Жителі Маріуполя будуть отримувати виплати від рашистської цієї агресії. А те, що вони просять, то їм суд тільки, їм допомога не буде. Так, я хочу зібрати так все, очистити, забрати всі перешкоди і всю агресію рашистську їм назад повернути. Заперечую, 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 заперечую. То відновиться місто. Якнайшвидше прийде деокупація міста. Заперечую, де прийде вся необхідна допомога. Заперечую, більше немає ніякої пропаганди до людей, немає маніпуляцій над людьми, жорстокого ставлення до жителів Маріуполя. Заперечую. Так, заперечую, прошу вищі сили. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові всі біль, сльози і страждання, що в Маріуполі рашисти чинили, повертаю ворогові. Буде так. Так, заперечую. Да прийде Верховний суд. Там рабство над жителями. Так, я це все забираю, заперечую. Людям необхідна допомога. Якнайшвидше прошу відкрити дороги на деокупацію міста Маріуполя від рашистської агресії. Перекриваю. Без втрат для жителів і без втрат для військових України. Перекриваю, перекриваю. Мертві виходять, багато дуже мертвих, вони просять, а їм необхідно упокоїти, їм необхідна допомога також.
Так, прошу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на якнайшвидшу деокупацію міста Маріуполя від рашистської агресії, від рашистських військ, від Росії. Прошу надати все необхідне для військових України, всю зброю, фінансування, забезпечення живою силою, захист неба, щоб звільнити Маріуполь від Росії. Да настане якнайшвидше деокупація міста Маріуполя і повернеться по Верховному суду ворогові всі його злочини, вбивства, гвалтування, бомбардування, руйнування і грабіж, все назад ворогу вертається, все його лайно, всі злочини, що русські чинили в Маріуполі, всі катування, все вертається ворогу, руським назад. Буде так, буде так, по Верховному суду, да буде все це сказано здійснене, буде так. Якнайшвидше окуповане місто Маріуполь. Знімаю всі перешкоди. Відкриваю дорогу росіянам закрито. Да буде все сказане здійснене, да повернеться весь негатив. Покоїться всі, хто загинув в місті Маріуполь. Дякую за увагу.